Свобода в обмін на звільнення захоплених адмінбудівель. Наступного понеділка, сімнадцятого лютого, спливає термін дії закону про амністію. Тож прокурор області Олег Хряпа вкотре звернувся до прикарпатців та закликав людей дослухатися до умов прийнятого парламентом документу. Прокуратура готова закрити кримінальні провадження, розпочаті за злочини, що були вчинені на Прикарпатті під час акцій протесту після двадцять сьомого грудня минулого року. На Івано-Франківщині під дію амністії підпадають шість таких розслідувань. Їх розпочато за фактами захоплення місцевої О Д А, блокування транспортних комунікацій та хуліганства.
У слідства є достатньо доказів про скоєння вказаних правопорушень. Однак, ще раз наголошу, для закриття кримінальних проваджень у прокуратури мають бути достатні підстави, а саме звільнення усіх захоплених приміщень органів державної влади та місцевого самоврядування, розблокування транспортних комунікацій, вулиць та провулків. Цього вимагає закон. Після виконання всіх його умов на сайті Генеральної прокуратури України буде розміщено відповідна інформація Генерального прокурора України. Варто зазначити, що якщо дії щодо звільнення та розблокування не будуть фактично вчинені до сімнадцятого лютого, закон втратить чинність вже наступного дня.
У випадку подальшого ігнорування вимог закону за вказаними кримінальними провадженнями буде проводитися досудове розслідування в загальному порядку. І винні особи понесуть передбачену Кримінальним кодексом України відповідальність. Водночас Олег Хряпа звернувся й до опозиційних лідерів із проханням припинити протиправні та незаконні дії.